На Полтавщині на період дії воєнного стану заборонили полювати. Про це повідомила речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко. Таке рішення ухвалила Рада оборони регіону. Зазвичай у Полтавській області сезон полювання починається наприкінці серпня, на початку вересня. У цей період за наявності таких документів, як посвідчення мисливця, дозволу на зброю та картки обліку добутої дичини, дозволяється мисливство. До листопада ходили на птахів та качок, а потім на хутрових звірів, наприклад, на лисиць, каже голова Ради обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Костянтин Боровик.
У мирний час полювання у серпні місяці відкривалося масово на птахів, перельотних птахів, місцевих, водоплавну дичину. Уже до цього часу проводилось полювання на самця косулі. В серпні, вересні вже відкривалося полювання і на самця кабана, тобто практично вступало в силу полювання на території Полтавської області України.
Поки в нашій області діятиме режим воєнного стану, мисливство буде заборонено, говорить речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко.
У нас вже сьомий місяць фактично триває повномасштабна війна, а тому полювання, коли лунають якісь постріли у лісах, у полях ходять люди зі зброєю, звісно, це викликає якесь занепокоєння у населення, тому саме було прийнято таке рішення. Заборона буде діяти до завершення воєнного стану, потім буде рішення більш за все переглянуто.
А от біотехнічні заходи, тобто підгодовування тварин, а також встановлення годівниць та солонок, зараз не заборонені, говорить Лілія Гнатенко. Також дозволяється відвідувати мисливські угіддя тим працівникам лісгоспів, які займаються патрулюванням території.